Уже протягом місяця старшокласників нашого міста навчають предмету «Захист України» не у ліцеях, як було раніше, а у Нововолинському міжшкільному ресурсному центрі. Відповідно до освітньої реформи, введення даного предмету на базі ресурсного центру ввели по всій Україні, однак на Волині цю ініціативу втілили вперше саме у Нововолинську.
Дійшли згоди, що це дійсно доцільно, оскільки в одному місці зібрати і матеріальну базу, і зібрати людей. Це є принаймні і раціонально, і правильно.
Предмет «Захист України» передбачає навчання з допризовної підготовки та медицини. Відтак, власними силами дирекції Нововолинського міжшкільного ресурсного центру вдалося відремонтувати приміщення, наповнити їх матеріально-технічною базою. Тут є макети різного виду зброї, боєприпаси, каски, плитоноски. Для медичних уроків наочні моделі різних частин людського тіла та внутрішніх органів. Окрім цього, заклад забезпечений величезним укриттям, у частині якого облаштований тир з усіма необхідними атрибутами.
Наразі у нас навчається шістсот дванадцять дітей. Представлені всі ліцеї. Працюємо за двома тематичними планами. План номер один і план номер два. Номер один, відповідно, до хлопців, де вивчаються всі галузі, всі напрямки предмету захисту вітчизни. І тематичний план номер два – це з дівчатами. Працюємо, де вивчається військово-медична підготовка, основи медичних знань. Що основне завдання центру на сьогодні – це, я вважаю, виховати свідомого громадянина, свідомого, патріотичного, не бойовика. Оскільки, знаєте, може задати, буде питання, чому, значить, акцентуємо на озброєнні, акцентуємо, значить, там, на військовій виправці. Ну, час такий, потрібно комусь захищати. Є така, як говорять, професія захищати вітчизну, захищати батьківщину. І ми саме повинні стояти от на тих рубежах і готувати молоде покоління.
Наразі тут працюють чотири вчителі, два із них мають звання майора, та дві жінки, які працюють із дівчатами. Вони повністю забезпечують потреби у викладанні предмету у закладі. За словами дирекції міжшкільного ресурсного центру, це є перевагою реформи, адже вдається оптимізувати не лише робочі кадри, а й матеріально-технічну базу. Відтепер не треба мати купу макетів на кожен ліцей, нині достатньо невеликої кількості, тому розмаїття бази тут значно ширше, ніж було до того у будь-якому із загальноосвітніх навчальних закладів. Це дозволяє значно якісніше проводити уроки, а у сучасних реаліях це чи не найважливіші навички, якими повинен володіти кожен українець.
В умовах, напевно, війни це гостро показано. Ми, як центр, почали свою ще діяльність, напевно, з початком війни і працювали з дорослими населеннями. Тобто порядка, ну, я сам не рахував, рахували хлопці, які на сьогоднішній день є викладачами, в той час вони були інструкторами. І ось ці саме Чоловіки, офіцери, які сьогодні викладають предмет, вони були інструкторами і навчали дорослі групи. Тут було проводити заняття по е, матеріальній базі озброєння, розборка, зборка автомата, стрільба, медико-санітарна підготовка. Повторююся, понад три з половиною тисячі людей пройшло через нас. Показало доцільність центру, що справилися. Сьогодні працюємо з юними е, нашими громадянами.
Це не лише акумуляція в міру недоці... не, ну, неповномірної бази, навчально-матеріальної бази. Це і вивільнення частини вчителів. Ну, не секрет, що учитель в школі, який викладає предмет захист України, має інший предмет. Фізкультуру, історію, трудове навчання. Тут ми працюємо тільки з цим предметом. Тільки з цим предметом, і ми стараємося максимально акумулювати матеріально-технічну базу. Відповідно, для подібного забезпечення набагато зручніше забезпечити один центр. І в школі, відпрацьовуючи один урок в тиждень, а потім два уроки в тиждень, три уроки за два тижні, то зараз ми відпрацьовуємо три повних уроки. За три повних уроки, незалежно від погодних умов, ми можемо показати дітям максимум.
В сучасних реаліях кумирами молоді перестали бути актори чи співаки. Нині старшокласники рівняються на наших воїнів, незалежно від гендерної приналежності. Нині військовий – це про престиж, силу духу, сталеві м'язи. Відтак і не дивно, що старшокласники почали ретельніше вивчати цей предмет, не пропускаючи занять. Це нововведення допоможе їм поглибитися у навчання завдяки наявності розмаїття матеріально-технічної бази, викладачів, які відтепер займатимуться суто своїм предметом. Ба більше, дирекція не планує завершувати з проведенням тут поточних ремонтів. В майбутньому хочуть облаштувати смугу перешкод на подвір'ї, забезпечити учнів військовою формою для занять.